А от яка ситуація у Херсоні зараз? Про це нам розкаже радник Херсонського міського голови. З нами на відеозв'язку Роман Головня. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю.
Давайте розпочнемо із оперативної ситуації, власне, у Херсоні. Як зараз живе місто?
Ну, зараз достатньо нелегко, непросто, тривожно живе, в принципі, як і весь час окупації. Просто останнім часом нагнітається панічна, скажімо так, атака і ситуація на місцевих мешканців, починаючи від евакуації, закінчуючи різними лякалками там, від грязних бомб і підривів Каховської ГЕС, закінчуючи там, скажімо так, певними інформаційними вкидами щодо формування укріпрайонів безпосередньо в самому місті. Тобто і відключається мобільний зв'язок, інтернету фактично немає в місті, і масштабні такі безпрецедентні масштаби мародерства в місті, ну, які спустошують його, ну, достатньо так важко, як мені здається, я відчуваю це, впливають безпосередньо на місцеве населення.
Щодо інформації від українських засобів масової інформації, чи є якийсь доступ, чи вже рашисти привезли туди російські ЗМІ і там, власне, всю пропаганду транслюють?
Ну, це було фактично там з першого місяця війни було завезена ця пропаганда інформаційна, вона там розгортала свою діяльність, набирала обертів, як засоби масової інформації, так і устами колаборантів і окупантів вони вели свою інформаційну політику. Фактично зараз у місто ну, заблоковане з точки зору доступу якоїсь інформації і там ті спроби, можливості пробитися до інтернету, прочитати новини. От це єдине, що сьогодні можуть місцеві мешканці мати в цьому плані.
Для, власне, більш-менш комфортного життя в місті потрібна робота комунальних служб, так само працівників комунальних підприємств. Чи зараз взагалі є ресурси для цього, як технічні, так і людські?
Ну, мені важко сказати, тому що фактично вся робота технічних служб, вона була, скажімо так, взята окупантами під свій контроль, і, ну, фактично там, знову ж таки, з перших місяців війни, от вони намагалися її організувати, вони намагалися якось там контролювати цей процес, загравати з місцевим населенням з точки зору ну, своєї роботи і організовувати цей процес. Наразі інформація є, що вони вплоть до там автобусів швидких допомог і автомобілів ДСНС вивозять все в сторону Російської Федерації. Фактично місто позбавляють от такої можливості повноцінної життєдіяльності.
Тобто, фактично, мародерство, воно дуже масштабне, так? Які насправді масштаби, чи можливо їх оцінити зараз?
Ну, взагалі, це безпрецедентні масштаби мародерства в реальності. Я думаю, що ще ні одна війна, мабуть, з часів, коли там татарські іга набігали на територію України, які грабували і знищували повністю там населені пункти, мабуть, ніхто не бачив. В реальності вивозять все і від стільців офісних, металопластикових вікон знімають, от, холодильне обладнання з магазинів, закінчуючи медичним обладнанням в закладах охорони здоров'я, як я вже сказав, транспортних засобів і ті, які забезпечували життєдіяльність безпосередньо міста. Ну, вже всім відомі випадки щодо демонтажу і вивезення пам'ятників з міста, церковні там різні пам'ятки вивозять, музейні експонати, тобто вичищають все наголо повністю місто під ноль.
Яка зараз ситуація із евакуацією? Чи є якісь шляхи, коридори, чи можливо виїхати із Херсону?
Ну, евакуацію безпечної на сьогоднішній день, на жаль, окупанти максимально заблокували і обмежили. Єдиний шлях виїзду через Василівку, через Запоріжжя, місто Запоріжжя, він сьогодні фактично заблокований, там, ну, якісь поодинокі автомобілі, там 10-15 автомобілів в день для виду вони пропускають. В реальності там зараз велике скупчення транспорту і людей, ну, близько там 5-6 тисяч людей мерзнуть зараз уже не перший тиждень в районі населеного пункту Василівка і намагаються перетнути цю сіру зону, лінію фронту і виїхати на підконтрольну Україні територію. Тобто ситуація достатньо складна, от, і ну, поки що не видно її вирішення. Окупанти роблять все для того, щоб населення не випустити, і у нас складається враження, що вони дійсно от вчергове хочуть мирним населенням прикритися як живим щитом.
Чи є можливість через тимчасово окупований Крим якось евакуюватись?
В принципі, така можливість була, багато населення покидало територію Херсонщини, окуповану територію Херсонщини через Крим. От наразі Досить складна ця ситуація, тому що вони, ну, свого часу окупанти прийняли ряд там рішень, так званих там по надзвичайній ситуації, те, що стосується евакуації, і зараз, мені здається, важко спрогнозувати, як вони себе поведуть, ну, в тій чи іншій ситуації при перетині безпосередньо вже кордону з Російською Федерацією в сторону, наприклад, тієї ж Грузії. От. Але ми моніторимо там інформаційні пабліки і бачимо, що, наприклад, там є, ну, певні послуги платні з евакуації через Крим, вони, ну, продовжують працювати, і я думаю, що, ну, такий варіант теж цілком можливий.
Тому що є заклики зараз про те, що важливо евакуюватися із цих територій, тому що мобілізація там максимально оголошена. Чи відчутно це у Херсоні? Чи дійсно мобілізовують українців?
Ну, це скоріше інформаційне певне заповнення тієї порожнечі, яка в них утворюється, того негативу, який вони отримують з точки зору ведення військових дій. Заклики дійсно були там до мобілізації, до створення територіальної оборони, але в реальності це більше схоже на таку бутафорію, тому що ну, не те, що сумніви, а є реальна картина того, що там вони нікого не зможуть не те, що набрати. Всім, кому вони дадуть зброю в руки, це з ймовірністю 98% отримують кулю, ну, або в лоба, або в спину. Тому я думаю, що це все просто там інформаційна пропаганда.
Ну, насправді, неймовірний рух партизанів у Херсоні, фактично від початку повномасштабного вторгнення. Чи є за ними якесь полювання зараз у Херсоні?
Воно не припинялося, і ці відважні люди, які здійснюють і здійснювали героїчні вчинки на окупованій території, ризикують всім, і життям, і здоров'ям, і своїм, і своїх близьких, виконують величезну роботу, і ризик, звичайно, є, і він лишається. Полювання, знову ж таки, безпрецедентне, фільтраційні заходи тотальні по всьому місту, по всій області, от, облави регулярні і ну, обшуки мікрорайонів, гаражних кооперативів, лодочних причалів. Тобто це постійний страх у окупантів і постійний пошук нашого руху опору і в місті, і всій області.
Чи це не зупиняє людей допомагати і Збройним силам України, і українській армії, і так далі?
Ну, ми ж бачимо, що продовжуються певні акції, заходи безпосередньо в місті проти окупантів і колаборантів, значить, це їх не зупиняє. От, а щодо місцевих мешканців і підтримки їх Збройних сил, і допомозі, Це з першого дня, якщо ви пам'ятаєте, от перші дні окупації, перші тижні окупації, які багатолюдні були мітинги у місті Херсоні, і наскільки відважно люди протистояли, от фактично йшли і під кулі, якими залякували і розганяли окупанти. Це нікуди не поділось, повірте, і просто люди стали набагато обережніші, тому що окупанти себе достатньо по-звірськи ведуть. Багато дуже, на жаль, арештованих цивільного населення і, ну, багато тих, хто, скажімо так, ну, якось допомагав, можливо, або кого просто підозрювали. От цих людей дуже багато. Це питання потребує і вирішення, і розголосу, от, і допомоги. Тому, якби, ну, і ще раз говорить про те, що цей рух опору, він був максимально широкий і максимально задіяв велику кількість людей на Херсонщині.
Ну, і, власне, це відчутно і перемогами Збройних сил України на Херсонщині в тому числі. А от щодо колаборантів, чи знаходяться вони й надалі у Херсоні, чи вони втікають до тимчасово окупованого Криму?
Ну, як воно зазвичай повинно і бути, як описує література, з корабля першими біжать щурі. От, тому вони почали евакуацію ще декілька тижнів тому своїх сімей, прикриваючись там відпочинком в Криму для дітей, потім евакуації там для мирного населення. Це був така одна із їхніх операцій прикриття евакуації і втечі самих колаборантів. Тому декілька тижнів тому вони почали втікати з Херсона, і фактично зараз там їх немає в місті, можливо, це якісь поодинокі залишки, хто там не встиг потрапити от в ті евакуаційні автобуси і доганяють.
Насправді зараз на деокупованих територіях ми бачимо, до чого призводить окупація. Це показала Буча, це показала Харківщина. На Херсонщині теж була інформація про те, що і у Херсоні є катівні для українців. Чи продовжуються там злочини російської армії?
Ну, однозначно вони і не припинялися ніколи. Ці злочини продовжуються, і ці катівні дійсно наявні на тих територіях, які звільнені на Херсонщині. Військовослужбовці, спецслужби відмічають про наявність цих катівень і те, що там проводилися знущання над людьми, це однозначно факт. Визволяють людей, які знаходились довгий час в такі, ну, утримувались в таких так званих їхніх там тюрмах, підвалах, ну, і тому подібних там приміщеннях. От, тому це є, це продовжується, і російська армія, як вона вже показала і підтвердила, ну, в неї немає якогось, я не кажу там про совість чи про правила навіть ведення війни, чи міжнародне право, це просто безпрецедентні мародери, які прийшли на нашу територію. І їхня завдання стоїть тільки знищувати і вбивати мирне населення перш за все.
Чи є зараз гуманітарна криза у місті? Взагалі, яка гуманітарна ситуація? Чи надходить якась допомога або із української сторони, чи, можливо, окупанти, власне, теж допомагають якось мирним мешканцям?
З самого початку окупанти намагалися зробити видимість того, що вони вирішують питання із продуктами харчування, із лікарськими засобами, от, і якось намагалися вирішити там гуманітарне питання, показово знімали на відео, скажімо так, як вони там роздають гуманітарну допомогу, але це була навіть не капля в морі, це лише була показуха для їхнього внутрішнього споживача інформаційного. От, по суті, питання це вони не вирішували. І якщо ми говоримо про міжнародне право, от, то жодного із пунктів вони не дотримались, от, і не забезпечили фактично нічим. От, ні в плані гуманітарної допомоги, ні в плані поводження себе з мирним населенням. От зараз взагалі ситуація ускладнилась дуже сильно, тому що більше місяця тому вони заборонили завозити на окуповану територію гуманітарну допомогу зі сторони підконтрольної України території. І фактично піддаючи ризику ті верстви незахищеного населення, які ну, цього перш за все потребують. Тому у місті дійсно є дефіцит зараз і продуктів харчування, і лікарських засобів. Постійно звідти надходить запит на допомогу, ну, але, на жаль, ми допомогти зараз не можемо, тому що немає фактично доступу. І от буквально вчора надійшла інформація, що ті автомобілі, які намагаються прорватися в Херсон, хтось до рідні, хтось там по інших питаннях, їх тотально обшукують і всю гуманітарну допомогу або будь-які продукти харчування чи ліки знаходять і просто викидають на обочину.
Ми чули прогноз від Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки, про те, що Херсон повернеться вже до кінця року під контроль Україні, там замайорить український прапор. Дуже хочеться, аби ці прогнози насправді стали реальністю. Але як зараз окупанти готуються? Чи є якісь у них рубежі, чи в місті є багато техніки і зброї?
Ну, мені важко це, скажімо так, коментувати, перше. А друге, розумієте, те, що вони не ми зараз вже бачимо, що вони не збираються просто так піти. І всі ці їхні дії, там інформаційні вкиди з евакуації, там з спустошенням міста, підривами там дамб і всього іншого, воно схоже на якусь, ну, певну їхню там операцію, яку військову вони проводять, і І ну, намагаються її втілити. Тому ну, відбуваються дійсно якісь активні процеси там в місті, навколо міста. От, військові дії продовжуються, наші збройні сили тиснуть на них, продовжують контрнаступ. Він трохи сповільнився, як і офіційні джерела повідомляють. От, але військові дії продовжуються, наші збройні сили наносять точкові удари по живій силі і по скупченню техніки. Тобто, ну, такий процес звільнення йде, наскільки він буде швидким, ну, важко коментувати. Звичайно, хочеться, щоб це було вже якнайшвидше, щоб ми деокупували і місто, область, і наше населення. Але важко зараз зазначити, наскільки це буде швидко і наскільки це буде ну, просто.
Дякуємо, пане Романе, що доєдналися до нашого етеру. Радник Херсонського міського голови Роман Головня був з нами на відеозв'язку. Херсон – це Україна, ні в кого немає ніяких сумнівів щодо цього, тому чекаємо тільки і допомагаємо Збройним силам України.